Соми у вас клюють чи пеленгаси, а в нас на вудці мовознавчі баляндраси. Ловіть поради і будете у мові, немов потужні українські аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні розслідуємо зовсім не географічну проблему, хоча заголовок на це ніби й натякає. Тому компас тут нам не буде потрібним, швидше словник. Хоча щодо правильного вживання слів, написання і вимови, словник якраз і є надійним компасом. Ось така метафора, тобто образне перенесення назви з одного предмета на інший на основі подібності. Відомо, що в кожній мові є близькозвучні слова, які проте відрізняються значенням. Їх називають пароніми. Оця клята близькозвучність для багатьох стає каменем спотикання. Спробуємо розібратися щодо однієї такої групи. Слово «грамотність» мовний компас подає як абстрактний іменник до грамотний. Прикметник же грамотний має такі значення: який вміє читати і писати, який вміє граматично правильно писати, у якому немає граматичних і стилістичних помилок, який володіє необхідними відомостями з певної галузі, знаннями в певній галузі справі. Утворили прикметник грамотний від іменника грамота, який вживається тільки в однині та називає такі поняття: уміння читати і писати, а також елементарні початкові відомості з якої-небудь галузі знання, нотна грамота. До слова грамота є в нас омонім, який має такі значення: офіційний письмовий акт правового значення, документ, що свідчить або встановлює що-небудь, документ, яким нагороджують за успіхи в якій-небудь справі, історичне, лист, послання або який-небудь запис. Входить це слово до низки сталих сполук. Відклична грамота. Документ, у якому уряд однієї держави повідомляє уряд іншої держави про відкликання дипломатичного представника.
Вірчі грамоти – документи, які засвідчують призначення певної особи дипломатичним представником у якій-небудь державі. Охоронна грамота – документ, який свідчить, що особа або її майно перебуває під особливою охороною державної влади. Фільчина грамота – документ, що не має юридичної сили, неграмотно складений. Близьке звучання має і слово граматика. У словнику за ним закріплено такі значення. Лінгвістична наука, що вивчає будову мови, будову і форми слова, речення і словосполучення. Навчальний предмет цієї науки, підручник з цього навчального предмета. Будова і форми слова, речення і словосполучення певної мови або групи мов. Колись цим словом називали третій із семи класів духовного та єпархіального училища і семінарії. У розмовному мовленні дехто вживає слово граматика як абсолютний синонім до терміна орфографія. І даремно, адже це різні розділи науки про мову, відповідно, вони мають різні об'єкти дослідження. Орфографія – це наука про правила написання слів та їхніх частин, використання апострофа, знака м'якшення, спрощення в групах приголосних, правопис великої літери тощо. Відповідно, порушення цих правил належать до орфографічних помилок. Духм'яний – правильно духмяний, менший – правильно менший, проїздний – правильно проїзний, Великдень не з малої, а з великої літери. До речі, калькою з терміна орфографія є слово правопис. Граматичні норми поділяються на морфологічні та синтаксичні, бо й сама граматика складається з морфології та синтаксису. Перші норми визначають правила творення та вживання форм слів, відмінювання, дієвідмінювання тощо, а другі передбачають творення речень за усталеними моделями. Скажімо, у словах «кашею» правильний варіант кашею та «душою» правильний варіант душею – це граматичні помилки, порушення морфологічних норм. Так само граматичні помилки є в закінченнях іменників у фразі «поїхати до Мадриду» чи «Парижу». Правилами відмінювання визначено, що Іменники чоловічого роду другої відміни у родовому відмінку однини приймають закінчення «а-я», залежно від групи іменника, коли вони мають значення назви населених пунктів та планет: Берліна, Голосієва, Житомира, Києва, Лондона, Луцька, Миргорода, Новгорода, Парижа, Святошина, Тернополя, Харкова, Марса, Меркурія, Урана, Юпітера. Примітка. Але У, Ю пишеться у складених назвах населених пунктів, другою частиною яких є іменник, що має звичайно в родовому відмінку закінчення У – Давидового Броду, Зеленого Гаю, Кривого Рогу, Широкого Яру тощо. Тобто сказати чи написати «навідався до Широкого Яра» теж порушення норми. Або фраза «моє день народження». Тут теж граматична помилка, але вже синтаксична. Вона стосується надання неправильної форми слову, зважаючи на його зв'язки з рештою слів. День народження чий? Мій. Також звернемо увагу на використане в популярній телепередачі речення «Не маючи освіти, Гнатюка визнають найкращим актором». І тут ускочила граматична помилка. У чому вона? Автор порушив синтаксичні норми. Вони ж визначають і правила поєднання слів у реченні. Погляньмо, як можна це недолуге речення нормативно переформатувати у два варіанти. Не маючи освіти, Гнатюк стає найкращим актором, та і хоч Гнатюк не мав освіти, його визнають найкращим актором. Побачили? Тут усі синтаксичні зв'язки на правильних місцях. Своїм студентам я часто нагадую, для того, щоб створити цікавий і правильний текст, треба взяти потрібні слова і поставити їх на правильні місця. Лишається тільки дізнатися, які то потрібні слова і де ті правильні для них місця. Але для цього, як казав персонаж одного фільму, двадцять п'ять років навчатися треба. А це вже гіпербола, фігура мовлення, в основі якої лежить явне і навмисне перебільшення для посилення виразності та підкреслення висловленої думки. Хоча вчитися перед тим, як писати, нікому не завадить. Та й робити треба це все життя. І це вже не гіпербола, а сувора, а не сурова правда. Бо суровий – це грубий, небілений про тканину нитки, сировий. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми.
Бажаю, щоб ми і без компаса вміли проходити навіть більше трьох сосен. А ви, щоб не забували ставати підписниками експертного ті ві. Ну і щоб чекали наступні наші серії. Але обов'язково з нетерпінням, бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?